У Коломиї відбувся IV-ий етап Кубку Покуття із шахів. Змагалися юнаки та дівчата 2008 року народження та молодші. Географія учасників охоплює 4 області України. Про перебіг та результати змагань дивіться далі.
Коломийський шаховий клуб прийняв 35 юних шахістів не тільки із Прикарпаття, а й з Тернопільщини, Дніпропетровщини та Києва. Турнір проходив за регульованою швейцарською системою в 9 турів.
За положенням цього кубка передбачено нарахування балів. Перше місце дає 25 балів і так вниз. І на кожному з етапів кожна дитина має право, здобувши перше місце, отримати цю максимальну кількість балів. Ну а хто друге, третє місце, відповідно, менше. Ці бали плюсуються і вибирається 16 сильніших шахістів.
Організатор турніру – управління спорту Коломийської міської ради. Головний суддя змагань, а до того ж ініціатор Кубку Покуття Тарас Стефурак.
Шахи – це такий вид спорту, коли вік взагалі не має значення. Щодо складності суддівства, складно судити ті турніри, де діти лише початківці. За рахунок того, що вже в цьому році це у нас 11-й турнір саме в Коломиї, діти вже навчилися всіх правил і вже зараз трохи легше судити. В принципі, зі всім справляємось.
Організатори переконані, участь у таких змаганнях неабияк мотивує юнаків та дівчат удосконалювати свою майстерність та підкорювати нові вершини у світі шахів.
Для мене це наука. Я пізнаю світ науки у цьому. Мені подобається грати у цей вид спорту. Мені дуже це подобається.
Це дуже важлива частина мого життя наразі, і це займає доволі велику частину мого часу. І цей турнір для мене значить додатковий досвід, додаткову підготовку. Я скоро буду грати чемпіонат України Франківську. І зараз треба трошечки прийти в форму.
Для мене в грі важливіше мій виграш. Моя мрія – стати гросмейстером і світовим чемпіоном.
За підсумками четвертого етапу Кубку Покуття 2024 переможцем став коломиянин Віталій Погорецький. Також троє юних спортсменів отримали розряди з шахів, підтверджені сертифікатами від Івано-Франківської обласної федерації шахів.